Давай з тобою зараз проведемо практику самоспостереження. Вона не займе багато часу, але дасть тобі багато розуміння. Отже, давай починаємо. Ляж або сядь так, щоб тіло могло розслабитись. Саме. Не роби нічого навмисно. В тебе зараз немає жодної мети, є лише спостереження. Вдих і видих. І ще раз вдих і видих. Нехай дихання саме встановить ритм. З кожним видихом трохи більше простору всередині. Ти не керуєш, ти лише присутня. Дозволь твоїй увазі звернутися всередину. Що зараз в тобі? Може спокій, може неспокій. Може думки, може втома. Назви це м'яко, без осуду, без аналізу. Коли ти називаєш, ти бачиш. А коли ти бачиш, з'являється відстань. Не відчуження, а ясність. Перенеси увагу до тіла. Воно завжди чесне. Де в ньому зараз є цей стан? Можливо, в грудях, в животі, в шиї, в спині. Може, просто десь в глибині. Просто дихай через це місце. Не для полегшення, а щоб бути разом. Відчуй, як дихання стає теплішим, як рух життя обіймає напругу. Тіло не потребує твоїх зусиль, воно потребує твоєї присутності. Якщо ти не втручаєшся, життя починає текти. Можливо, ти відчуваєш м'яку хвилю, а може лише тишу. Обидва тих відчуття – це рух. Не прагни добра, не тікай від болю. Обидва частина одного цілого. І якщо подивитися уважно, всередині кожного болю є спокій, який чекає, щоб його побачили. Дозволь собі бути цілою. Нічого не розділяй. Думки, тіло, дихання, світ. Все це одне поле. Життя дихає тобою. Скажи подумки, як шепіт, не як формулу. Я є, і цього достатньо.
Відчуй ті слова тілом. Вони не думка. Вони подих. Я є, і цього достатньо. Почни повертатись повільно, без мети. Відчуй дихання, відчуй тіло, можливо, звуки навколо. Світ нікуди не зник. Він просто чекав, поки ти побачиш його знову. Ти не та сама людина, яка почала цю подорож. Зараз ти тиша. Тиша, яка дихає в серці світу. Зроби ще один вдих і видих. І якщо хочеш, залишайся тут, в м'якому просторі, де ніщо не потрібно виправляти. Ще кілька секунд. Просто вдих і видих. Я є, і цього достатньо.